Коли ви сідаєте за кермо транспортного засобу, ви маєте бути готові до того, що рано чи пізно щось станеться на дорозі. Найбільше подобається це те, що ти весь час спілкуєшся з людьми. Починати керування транспортним засобом на дорогах з малою інтенсивністю. Причому на вулицях, які ви добре знаєте. Якщо ви не знаєте, що відбудеться в найближчі декілька секунд, якщо ви не можете спрогнозувати дії учасників дорожнього руху, зупиніться. Мене звати Мирослав Кушнірук, викладач правил дорожнього руху, автоінструктор. Займаюся даною професією більше десяти років. Кваліфікований інструктор, атестований в системі ем ве ес, ну і відповідно проводжу практичні заняття, а також веду теоретичні заняття по правилам дорожнього руху. Що мається на увазі не дано водити автомобіль? Є чітко медичні показання. Якщо людина відповідає тим критеріям, які передбачені Міністерством охорони здоров'я, і в нього немає, чи в неї немає протипоказань щодо керування транспортним засобом, відповідно, ця людина може навчитися керувати транспортним засобом, може освоїти навички і, відповідно, отримати посвідчення водія. Якщо говорити в загальному, хотілося б згадати закордонний досвід, коли вчився за кордоном в коледжі, і у нас була різношерстна категорія учнів. Від сімнадцяти років до, скажімо, двадцяти п'яти років. Дехто мав посвідчення водія, дехто не мав посвідчення водія. І у нас в групі була дівчинка, яка не вміла користуватися комп'ютером. Вона не могла набрати на комп'ютері текст. В той же час вона отримала посвідчення водія і вона неймовірно філігранно керувала транспортним засобом. Будучи, ну, такою, скажімо так, обмеженою розумово, бо все-таки на сьогоднішній день не вміти користуватися комп'ютером – це дивно. В той же час вона отримала посвідчення водія. Тобто з нею попрацював інструктор, з нею попрацював викладач, і її навчили керувати транспортним засобом відповідно до тих європейських норм, які, які передбачає законодавство. Тому навчити можна будь-кого. Тут питання в часі. Якщо говорити про навчальну програму, яка передбачена для підготовки водіїв, вона розрахована на сорок годин. Це є стандартна програма підготовки водіїв категорії Б. Автошкола не може проводити ні менше годин, ні якісь інші варіації. Більше можна, навіть, скажімо так, зобов'язана проводити іменно сорок годин, не менше.
Якщо менше, то тоді е, така програма не виконана, відповідно, неможливо виписати посві-, е, свідоцтво з бази, і людина не може складати іспит. Тому, коли людина виконує програму з сорока годин, тоді ми можемо говорити, чи ця людина готова до практичного іспиту, чи потрібно ще додаткові заняття. Так, бувають випадки, кот-, в яких люди беруть ще додаткові заняття для того, щоб підготуватися і скласти іспит. Але є випадки, коли цих годин абсолютно достатньо для того, щоб опанувати навички керування транспортним засобом, ну, відповідно до вимог ем ве ес. За статистикою, якщо брати українську статистику, кожен водій, який керує транспортним засобом, перебуває на дорозі раз в десять років по своїй вині чи по чужій вині потрапляє в Д Т П. З цим потрібно змиритися. Коли ви сідаєте за кермо транспортного засобу, ви маєте бути готові до того, що рано чи пізно щось станеться на дорозі. Передбачити всі ситуації, передбачити розвиток подій і, відповідно, зреагувати, ну, деколи буває неможливо. Тому так потрапляв в Д Т П. В більш практично всіх випадках, ті, які ставалися під час занять по водінню, це була вина інших учасників дорожнього руху, не наша. Наш автомобіль обладнаний педалями, наш автомобіль обладнаний дзеркалами, і наш автомобіль має наліпки, які свідчать про те, що за кермом перебуває учень, який може в певний момент різко загальмувати. Найчастіше Д Т П за участю наших транспортних засобів – це те, що нам в'їжджають в задню частину, в задній бампер. Із-за того, що учень раптово може натиснути на педаль тормоза по якійсь невідомій нікому причині. І з цим повинен е, змиритися кожен водій, і це повинен розуміти кожен водій, що за кермом початківець. Коли за кермом початківець, коли за, за кермом е, учень і натискає на педаль тормоза, інструктор нічого не може зробити. Він безсилий. Автомобіль різко зупиняється, і це може стати причиною дорожньо-транспортної пригоди. Цього року у мене сталася дорожньо-транспортна пригода на кільці Мазепи, Дорошенка чи Кірховецькому кільці, як хто називає. Із-за того, що водій транспортного засобу не зайняв відповідне крайнє праве положення і з'їхав з перехрестя з круговим рухом з крайнього лівого положення вправо, тим самим в'їхав у наш транспортний засіб. Тоді ми зверталися в страхову компанію, тоді ми отримали виплати, ну, компенсацію завданих збитків. Питання неоднозначне. Тут потрібно розуміти, що коли людина їздить з інструктором, Вона привикає до те, до того, що поряд є людина, яка страхує, яка несе відповідальність і яка в разі чого втрутиться. Коли людина отримує посвідчення водія і право керувати самостійно транспортним засобом, виникають певні страхи, певні хвилювання, переживання. Тому потрібно починати з самого простішого. Перше за все, виїжджати автомобілем тоді, коли якомога менше транспортних засобів на дорозі. Як правило, це або вихідні дні, або, якщо брати літній період, це після сьомої-восьмої години вечора, коли місто чи вулиці напівпорожні, і тоді їхати по простіших вулицях, набувати практичного досвіду, самостійного досвіду. Всі водії зараз, які отримують посвідчення водія, це кваліфіковані водії, достатньо кваліфіковані, щоб керувати транспортним засобом. На сьогоднішній день іспит складається з керування транспортним засобом і включає в себе такі елементи, як рушання на підйомі, паркування, виїзд з паркування, проїзд перехресть, проїзд залізничних переїздів, проїзд регульованих перехресть, нерегульованих, перехресть з круговим рухом. Всі ці елементи присутні на іспиті. Тому людина потенційно готова до керування транспортним засобом. Тут питання тільки в впевненості в собі, в своїх діях, ну і в ситуації, яка складається. Тому моя порада – це починати водіння з, з простих вулиць, з малою інтенсивністю руху, з тих вулиць, де ви добре знаєте маршрути, де ви добре орієнтуєтеся в місцевості. Ну і з кожним разом, з кожним разом е- відкривати для себе нові, нові, нові вулиці. М- теж серйозне запитання, тому що взяти талон на сьогоднішній день іменно в Івано-Франківську складає деякі труднощі. Не кожного дня, не щодня така ситуація, але в більшості випадків так. Як взяти? Перш за все, потрібно моніторити сайт. Сайт ем ве ес, на якому завантажуються талони в рандомному порядку, і потрібно просто регулярно заходити, виходити, заходити, виходити. Е, є учні, які кажуть, що талони появляються в четвертій, п'ятій годині ранку. Є учні, які ловлять якось в восьмій годині ранку. Е, але більшість талонів на сьогоднішній день завантажується в термінал сервісного центру. Люди йдуть на шосту годину зранку, займають чергу, стоять в черзі і, відповідно, є великі шанси взяти талон. Ця ситуація пов'язана з тим, що все-таки об'єднали у нас в Івано-Франківській області Калуський територіальний сервісний центр, Надвірнянський територіальний сервісний центр, до нас приєднали до Івано-Франківська, і, відповідно, всі учні, всі кандидати в водіїв приїжджають в Івано-Франківськ, відповідно, вони хочуть взяти талон. Ну і друга причина, що немає талонів, це те, що Майбутні водії чи кандидати у водії складають іспит не за першим разом, не за другим, а буває за п'ятим, десятим, а можливо навіть п'ятнадцятим разом. Відповідно, ця людина на себе забирає п'ятнадцять талонів. п'ятнадцять талонів ті, які призначені для інших. Причому, коли людина йде два, три, чотири рази, вона <clears throat> вже розуміє схему, як можна взяти цей талон, в який період е, завантажуються талони в, на сайт, е, коли краще приходять. Наприклад, найбільше талонів появляється у вівторок і кажуть, що в суботу. Відповідно, ці дні найбільш такі е, насичені талонами, де можна приїхати, отримати талон і скласти іспит практично. Ну, напевно, самовпевненість. Коли людина приходить і каже, що я вмію керувати транспортним засобом. Так, не можу не погодитися, що дійсно людина приходить і вміє керувати транспортним засобом. Але на сьогоднішній день, щоб скласти іспит і отримати посвідчення водія, недостатньо просто вміти керувати транспортним засобом. Потрібно виконати ті всі умови, які передбачені законодавством. Нам потрібно на іспиті проїхати двадцять хвилин, не допустивши більше трьох помилок. Причому помилки е, виникають банальні. Не включили або не виключили показчик повороту. Заїхали до стоп-лінії. Ну і так далі. Відповідно, коли людина приходить і каже, що я вмію їздити, і не розказуйте, я знаю, як їхати, чого ви мені одне й те саме говорите, я розумію. І в той же час, коли ми їдемо і складаємо іспит, і я записую всі ті помилочки під запис у екзаменаційному листочку і ознайомлюємося в кінці, виникає таке питання, що під час іспиту було допущено п'ять, сім, десять помилок протягом двадцяти хвилин. У мене зараз є учень, так, це вже самодостатня людина, це людина, яка закінчила університет, це людина, яка працює на досить таки хорошій роботі. Я думаю, що заробляє немалі на сьогоднішній день кошти, бо айтішники, програмісти зараз досить таки себе гарно почувають. В той же час він приходить, ми керуємо автомобілем, я розказую всі особливості складання іспиту, всі особливості проїзду перехресть і чую у відповідь таку фразу: «Я не буду їздити як е, обіз'янка в цирку. Я маю е, своє бачення, я маю своє розуміння, відповідно, я буду їхати так, як я це бачу». Кажу, жодних питань немає, будь ласка, ми їдемо. Я розумію, що у вас є свій стиль, причому людина має вже посвідчення водія категорії А.
Він вчився у мене на теорії, він е, просидів у мене на теорії всього-навсього два заняття. Він послухав, послухав те, що я розказую, послухав ті запитання, які задає аудиторія, і сказав, що ну, мені не цікаво. Мені не цікаво слухати те, що інші вас питають, бо питають банальні речі. А запитань поганих або непоганих, дурацьких, не дурацьких не буває. Кожна людина прийшла вчитися, і кожна людина приходить з своєю уявою про те, що відбувається на дорозі. І тут виникає питання, що зовсім не так, як людина представляла собі, відбувається на дорозі. І тоді йде логічне запитання, а чому не так? Чому ви це говорите, що має бути так, або так, або так? Ну, відповідно, я даю е, відповіді на всі ті запитання, які цікавлять учнів. Ну, і цей юнак два заняття сидить в мене на заняттях, іде в сервісний центр і з першого разу складає іспит. Так. Ну, людина має логічне мислення, людина має своє бачення, людина розуміє, що відбувається, причому він активно займається спортом, він велосипедним спортом займається, він на дорозі не перший день, і він зник з мого поля зору, я про нього не знаю. Проходить три місяці, і він каже, я хотів би записатися на водіння. Ну і оце ми починаємо їздити. В результаті ми проїжджаємо один раз з ним, другий раз, третій раз, і я записую помилочки. І кожен раз, кожен раз у нього виникає сім-вісім помилок, сім, вісім, дев'ять, десять помилок з його розумінням ситуації. В результаті він каже, нагадайте, будь ласка, на яку то секунду можна їхати на цьому перехресті, а на яку не можна. Я кажу, на десятій можна ще їхати, на дев'ятій, ну, в вашому випадку ще можна проїхати. Ну і зараз ми вже так працюємо, жодних в нього запитань не виникає. Ми зробили помилку, ми оцінили помилку, ми обговорили її, чому вона так сталася, і продовжуємо рух. Тому от такі якісь речі, деколи вони дратують, але це є природне. Щоб щось таке кардинально дратувало, ну немає. Треба любити свою професію. Коли ти любиш свою професію, тебе нічого не буде дратувати. Не пригадую. Скажу чесно, не пригадую, тому що е, коли ти працюєш з людиною, ти працюєш з чимось унікальним. Кожна людина – це унікальна особистість з унікальним набором своїх якихось рис, своїх особливостей. І коли ти їх розкриваєш, тобі стає приємно працювати. Ти тоді захоплюєшся цією людиною, ти бачиш, в чому є якісь недоліки, в чому потрібно, де на чому потрібно звернути увагу. Ну і, відповідно, таких питань, якихось, щоб я ніколи не буду вчити нікого, тому що мене вже це достало, в мене не виникає.
Ну, в загальному не суттєво вплинуло, але вплинуло на контингент учнів. Як правило, люди відкладали отримання посвідчення водія в якийсь довгий ящик і не зараз, не зараз, не зараз. І коли почалася повномасштабна війна, багато людей е, вирішили, все-таки настав той момент, коли потрібно йти і отримати посвідчення водія. Особливо це стосується тих сімей, в яких хтось воює, або чоловік за кордоном, або ще якісь є моменти, коли чоловік по якійсь причині не може керувати транспортним засобом і змушена дружина або жінка сідати за кермо. Все-таки у нас є майже всіх діти, у нас є сім'ї, і потрібно, потрібно активно їх чи відвести в садочок, чи в школу, чи на гуртки. І багато жінок в даний момент вони вирішили все-таки отримати право керування транспортним засобом. Ну, а основна категорія, та, яка була, це молодь, так вона і лишилася. Найбільше подобається це те, що ти весь час спілкуєшся з людьми, ти завжди робиш ту роботу, яка потрібна комусь. Ти не робиш якусь роботу, яку не оцінюють. Тому що викладач це, чи викладач, інструктор, це така робота, яка не завжди адекватно оцінюється суспільством. Особливо зараз в наших школах е, у нас недооцінена робота вчителів. Вчителі викладаються на всі, всі, всі сто, а в деякій мірі ми і наше суспільство недооцінює. Те ж саме можна говорити про будь-який навчальний заклад. Це сфера недофінансована, це сфера недооцінена, і важливість цієї сфери, ну, неможливо порівнювати з іншими. В той же час та сфера, в якій я працюю, люди приходять свідомо, люди е, сприймають ту інформацію, яку ти подаєш, високо оцінюють, ну і ти, відповідно, отримуєш задоволення від своєї роботи, від того, що ти корисний комусь, що ти, що ти робиш хорошу справу для суспільства чи для конкретної людини. Що найбільше дратує? Непунктуальність. От коли домовляються про якусь годину і пише за п'ятнадцять-двадцять хвилин, я не прийду. Я не прийду, в мене там щось захворіло, чи я захворів, чи щось сталося. Так, бувають моменти, я цілком нормально відношуся до таких ситуацій, бо дійсно не передбачено. Можна захворіти, можна е, затриматися на роботі, може бути перевірка, може захворіти дитина чи близька людина. Так, це буває, але коли це системність, ну тоді, тоді це свідчить про те, що людина, ну, якось не так ставиться до навчального процесу, як того вимагає.
Найбільше коштів займає все-таки паливо-мастильні матеріали, тому що потрібно кожного дня заправляти. Витрачається коштів на утримання автомобіля і підтримання його в технічно справному стані по-різному. Є такі місяці, коли ти можеш витратити двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч. Особливо, коли приходить технічне обслуговування двигуна, коли потрібно поміняти ремінь газорозподільчого механізму, коли потрібно поміняти помпу системи охолодження, ну і відповідні комплектуючі. Те ж саме дуже великі затрати йдуть, коли ти міняєш зчеплення. А так як ми проводимо навчання, і це той вузол, який несе найбільше навантаження під час навчальної їзди, то зчеплення, як правило, раз в рік, раз в два роки міняється. Щоб сказати, що це дуже дорого, не можу сказати із-за того, що для навчальної їзди підбираються ті автомобілі, які самі живучіші, які можуть витримати ті всі знущання, які роблять з ними ті учні, які вчаться, але без цього неможливо навчитися. І кожна людина, яка вчиться їздити, вона має сотню разів заглохнути. Не менше сотні. І з цим потрібно змиритися, що будуть такі моменти. І всі оточуючі, ті, які біля нас їдуть, будь ласка, з розумінням поставтеся до тої людини, яка вчиться. Бо якщо людина не заглохне з інструктором, якщо людина не оцінить ситуацію, якщо не збереться і не поїде далі, ну не буде з нього водія. Починати керування транспортним засобом на дорогах з малою інтенсивністю. Причому на вулицях, які ви добре знаєте. Друга порада. При будь-яких нестандартних ситуаціях, непрогнозованих ситуаціях ні в якому разі не спішити. Якщо ви не знаєте, що відбудеться в найближчі декілька секунд, якщо ви не можете спрогнозувати дії учасників дорожнього руху, зупиніться. Зупиніться, почекайте, глибоко вдихніть, і тоді ви зрозумієте, що вам потрібно робити. Ну і третя така порада. Багато людей боїться звернутися за допомогою до інших водіїв. Якщо ви водій-початківець і у вас виникла якась непередбачена ситуація, ви кудись заїхали, не можете виїхати. Ви е, заїхали в чуже місто, ви заблудилися, ви не знаєте, як виїхати, ви не можете банально розвернутися в дворі.
Чи виїхати з парковки. Не потрібно комплексувати, не потрібно ніяковіти. Підійдіть до будь-якого досвідченого водія, попросіть. Подивіться, щоб я здав чи здала назад. Підскажіть, будь ласка, як мені звідси виїхати. Бо найчастіше роблять такі банальні помилки, коли сам, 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 а в результаті десь щось, щось не пішло не так. Ну і дуже важливий момент. Якщо так сталося, що ви десь когось зачепили, нічого страшного в цьому немає. На те є страхові компанії, які страхують наші автомобілі, і якщо ви завдали комусь збитків, почекайте, зверніться в поліцію, приїде поліція, все вирішиться. Зараз зі мною їздить учениця, яка розказує, що її друг, не вміючи керувати транспортним засобом, маючи дуже маленький досвід, купив автомобіль, виїжджав з двору, шкрябнув автомобіль, подивився і з'їхав з місця Д Т П. Через три години його знайшли. Так. Він оплатив штраф у розмірі, там, здається, якщо не помиляюся, дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот. Це за те, що з'їхав з місця Д Т П. Оплатив штраф за те, що створив дорожньо-транспортну пригоду, і матеріали передаються в суд. І зараз він думає, що буде на суді. А суд? Ну, ми не знаємо, як суддя буде дивитися на цю ситуацію. Чи позбавить права керування за те, що створив Д Т П і з'їхав з місця Д Т П, чи тільки обійдеться штрафом. Ну і плюс до того він, е, сказала знайома, що буде відшкодовувати самостійно завдані збитки.